Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Наталка. Продовжую серію простих рецептів. І сьогодні ми приготуємо печиво на майонезі. Процес приготування не займає багато часу або особливих зусиль, а результат вас дуже порадує. В чашу міксера кладу два з половиною яйця. Я взяла два цілих і один жовток. Додаю двісті грамів цукру. Буду взбивати міксером спочатку на невеликій швидкості, для того, щоб цукор та яйця перемішалися, а потім швидкість я збільшу і буду перемішувати міксером до тих пір, поки ця маса не побіліє. Коли маса побіліла, в декілька етапів додаємо сто вісімдесят грамів майонезу, можна будь-якого, та сто сорок грамів м'якого маргарину або вершкового масла. Кожного разу, коли ви додаєте вершкове масло або маргарин, або майонез, дайте міксеру декілька секунд перемішати і тільки тоді додавайте чергову порцію. Всі інгредієнти я вже перемішала і тепер мені знадобиться п'ять грамів харчової соди, яку необхідно залити водичкою. Приблизно я взяла одну столову ложку, все перемішую і цю масу необхідно додати до інших інгредієнтів. Коли ви її вилили, якщо ви побачили, що у вашій мисочці ще залишилася сода, то візьміть ще трошки водички. Всього я взяла п'ять грамів соди та дві столові ложки водички. Тепер перемішуємо міксером на невеличкій швидкості декілька секунд, щоб інгредієнти поєдналися. І зараз час додати борошно. Всього знадобиться шістсот грамів борошна. До речі, до борошна я ще додала пів чайної ложки солі. Тепер перемішуємо міксером до тих пір, поки борошно не поєднається з іншими інгредієнтами. Так як борошно всіх різне, не рекомендую додавати зразу все борошно, яке є в рецепті. Додайте грамів п'ятсот шістдесят — п'ятсот сімдесят, десь так. І потім вже дивіться по тісту. Тісто має вийти по консистенції таким, щоб ви змогли його видавлювати з кондитерського мішка. Друзі, замість кондитерського мішка ви можете використовувати звичайну м'ясорубку. Так, це саме те печиво, яке колись давно ми готували через м'ясорубку. І, до речі, духовку я вже нагріла до двохсот градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту.
Велике деко необхідно застелити пергаментним папером. Для того, щоб він у вас з деко не з'їхав, вам було зручно видавлювати тісто, з кожного куточка під пергаментний папір кладіть шматочки малесенькі тіста. Видавлюємо любе печиво любої форми, яка вам подобається, відправляємо в духовку випікатися десь приблизно на вісім хвилин, температура двісті градусів по Цельсію. Перша порція готова, перекладаю на тарілку, друга порція готова, все робиться дуже швиденько. Готове печиво за бажанням можна посипати цукровою пудрою. Мої любі, печиво виходить дуже багато, тому ви зможете пригостити не тільки свою сім'ю, а й своїх рідних, знайомих і друзів. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій інший канал ей бі сі Cooking, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!